Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас нова тема. Ми починаємо з вами вивчати новий розділ «Вирази рівності та нерівності». І сьогодні поговоримо з вами про числові вирази та порозв'язуємо прості задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо за підручником сторіночка 39 та друкованим зошитом сторінка 25. Розпочнемо з усної лічби. Сьогодні нам допоможе в цьому малюк. Давайте допоможемо йому розв'язати вирази. Розпочнемо з гори. 42 відняти 30. Скільки дорівнює? Вірно, 12. Тепер розв'язуємо другий. 12 додати 3. Дорівнює 15. 15 відняти 7. Це 8. 8 додати 11. Це 19 і відняти 10. Це буде 9. Молодчинки. Спробуємо ще раз. 9 додати 6. 15. 15 відняти 5. 10. 10 додати 6. 16. 16 відняти 8. 8. 8 додати 3. 11. Молодці. Відкрийте зошити. Пропускаємо 4 клітиночки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число. Класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка така. Вам потрібно виписати з цих чисел тільки круглі. Пригадайте, що такі круглі числа, як вони виглядають, і випишіть собі в зошит. Отже, круглі числа – це числа з нулем. Отже, ви повинні були виписати ось такі круглі числа. 40, 30, 70, 80 і 90. Запишіть посередині МД – математичний диктант. Пропускаємо одну клітиночку, повертаємося на початку рядка. Записуємо тільки результат через кому. В кінці поставимо крапочку. Отже, зменшуване 59, від'ємник 20. Знайдіть різницю.
Від якого числа треба відняти 8, щоб вийшло 21? До якого числа треба додати 5, щоб вийшло 11? Наскільки треба зменшити 35, щоб вийшло 5? Скільки треба додати до 16, щоб вийшло 20? Знайдіть різницю чисел 14 і 6. Татові 34 роки, а мамі 30. На скільки років тато старший за маму? Давайте перевіримо ваші результати. Отже, ви повинні були записати такі відповіді: 39, 29, 6, 30, 4, 8 і 4. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку 39. Роздивимося завдання номер 1. Виконаємо його усно. У завданні у нас є малюнки. Що зображено? Вірно, це м'ячі. Є футбольні м'ячі і баскетбольні. Ми повинні з вами сказати, що означають вирази, які записані біля малюнків, та скласти до них задачі і, звісно, розв'язати. Отже, я пропоную таку задачку. У спортзалі було 5 футбольних м'ячів і 3 баскетбольні. Скільки всього було м'ячів в спортзалі? Отже, як ви думаєте, який вираз нам тут знадобиться? Вірно, вираз 5 плюс 3 дорівнює 8 м'ячів. Ми тут з вами знаходили кількість м'ячів разом, тому й використовували дію додавання. А якщо ми роздивимося другий вираз 5 відняти 3, що ми тут можемо знайти за допомогою цього виразу? Вірно, це задача, діти, на різницеве порівняння. Давайте складемо задачу. У спортзалі було 5 футбольних м'ячів і 3 баскетбольних м'ячів. Наскільки більше футбольних м'ячів, ніж баскетбольних? Або можна ще так сказати, наскільки менше баскетбольних м'ячів, ніж футбольних?
І, діти, подивіться, я задала два запитання, але розв'язання все одно буде одне й те саме. Ми порівнюємо. А якщо порівнюємо, то від більшого числа віднімаємо менше. Отже, нам потрібно 5 відняти 3 дорівнює 2 м'ячі. Отже, на 2 м'ячі або більше футбольних, ніж баскетбольних, або на 2 м'ячі менше баскетбольних, ніж футбольних. Роздивимося з вами завдання номер 1 в друкованому зошиті на сторінці 25. Нам потрібно з вами скласти за малюнками по два вирази. Роздивимось перший малюнок, він зліва. Що зображено? Вірно, апельсин та полуничка. Давайте порахуємо, скільки дольок апельсину. Вірно, 10. А скільки полунички? Вірно, 5. Який ми можемо скласти перший вираз? Самий простий. Вірно, ми можемо дізнатися разом, скільки фруктів. Це 10 плюс 5. Вірно. Порахуйте і запишіть, скільки буде. А який можемо скласти другий вираз, діти? Ми можемо від всіх фруктів відняти, наприклад, полуничку. І дізнаємося, скільки було дольок апельсину. Молодці! Або який ще можемо вираз скласти? Від всіх фруктів, від 15 відняти дольки апельсину 10. І вийде полунички. І такий вираз, і такий, дітки, буде правильний. Який ви запишете, немає різниці. Роздивимося другий малюнок справа. Що зображено? Яблучка і лимони. Порахуйте, скільки яблучок. Правильно, 6, а лимонів? 12 аж, правильно. Який можемо скласти вираз найпростіший? Правильно, діти, ми можемо додати яблучка і лимони. Ми дізнаємось, скільки їх разом. Отже, 6 плюс 12, порахуйте, скільки буде. А другий вираз який буде? Ми можемо від яблучок і лимонів разом відняти, наприклад, яблучка. Так, від 18 відняти 6. І ми дізнаємося, скільки лимонів. А ще який вираз можна скласти? Вірно, від 18 відняти 12, відняти лимонів. І ми дізнаємося, скільки яблучок.
Трошки відпочинемо. Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Повертаємося з вами до підручника. Сторіночка 39. Виконаємо завдання номер 2. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами прочитати вирази та пояснити, як знайшли їх значення. Подивіться табличку. В першій колонці в нас написано числовий вираз. Сума чисел 20 і 30. Якщо ми кажемо сума чисел, то між цифрами ми ставимо з вами знак. Який знак? Вірно, це буде плюс. Тобто сума чисел означає дію додавання тих чисел, які нам подані, 20 і 30. Отже, числовий вираз у нас вийшов 20 плюс 30. А значення цього вираза як ми знайшли? Ми 2 десятки додали 3 десятки, вийшло 5 десятків, тобто число 50. Це називається значення виразу. Роздивимося другий. Різниця чисел 17 і 7. Коли кажуть різниця чисел, то між числами поставимо знак віднімання, бо різниця означає знак мінус. Отже, 17 відняти 7 – це буде числовий вираз. А значення його як знайшли? Ми 17 розділили на 10 і 7. 7 відняли 7 буде 0 і залишився 1 десяток.
Перейдемо до завдання номер 4. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит задача 4. Нам потрібно з вами сказати, скільки всього фруктів у кожній торбинці. Скласти вирази до кожного малюнка і знайти їх значення. Роздивимося перший. Що у нас є? Є яблука, їх було 8 фруктів, правильно. А ще що там є? Абрикоси. Отже, в торбинці у нас є 8 яблук і 5 абрикос. Треба що дізнатися? Скільки всього фруктів купили, наприклад? Так, давайте складемо вираз. Якщо нам треба знайти скільки разом, яку дію будемо виконувати? Вірно, дію додавання. Який складемо вираз? Правильно, 8 плюс 5. Порахуйте, скільки буде, і запишіть. Не забудьте записати відповідь. Роздивимося тепер другий малюнок. Знову запишіть задача 4. Що у нас є у торбинці? Що купили? Купили яблука, 5 фруктів, так. Ще що купили? Груш купили 4. І ще купили слив 7. Що треба знайти? Скільки всього фруктів купили? Правильно. Який тут складемо вираз? Вірно, діти, тут, щоб знайти скільки разом, також треба додати, але вже не два числа, а додаємо 3, бо у нас 3 фруктів – яблука, груші і сливи. Отже, нам потрібно 5 додати 4 або додати 7. Або, якщо ви навпаки запишете 4 додати 5 і 7, це також буде вірно. Або можна записати 7 плюс 4 плюс 5. Неважливо, в якому порядку ви поставите числа. Вони все одно будуть мати одне значення. Отже, порахуйте, скільки буде, і запишіть відповідь. Перейдемо до задачі 5. Виконаємо її також письмово. Запишіть задача 5. Нам потрібно з вами скласти за схемою задачу. Записати до неї кілька виразів, не один вираз, а кілька, та знайти їх значення. Отже, купили 3 апельсини, 9 яблук і 7 груш.
Скільки всього фруктів купили? Ось така проста задачка. Давайте подумаємо, який же перший вираз ми можемо скласти до задачі? Вірно, самий простий – це 3 апельсини плюс 9 яблук плюс 7 груш. Правильно, порахуйте, скільки це буде. Який ще можемо скласти вираз? Ну, наприклад, 9 яблук плюс 3 апельсини плюс 7 груш. Порахуйте, скільки буде. А ще який вираз можемо скласти? Ну, наприклад, 7 груш, 9 яблук і 3 апельсини. Порахуйте, скільки буде. Що ви помітили, діти? Що неважливо, в якому порядку при додаванні записані наші числа. Результат один і той самий. Запишіть відповідь самостійно. Ще, дітки, самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 25. Дякую вам за цікавий урок. Намалюйте квітку відповідно до свого настрою. До побачення!